Друзі, всім привіт! Е, Ось ми з Володією приїхали на реабілітаційний центр е, для проходження реабілітації. Володя зараз е, ознайомився з правилами центру і поділився своїми враженнями, як, ну, що він відчуває перед початком нового життя та світлим майбутнім.
Відчуваю ейфорію, переживання, ну і щось нове у душі, якісь прояви поміняного життя, то есть, що життя буде мінятися, все буде йти на краще. А там далі побачимо по психіці, вивезу, не вивезу. Ну, дякую за вашу підтримку.
Але готовність є, та? Е, ну,
Е, готовність є, бажання є, то есть, в першу чергу для себе хочу
це головне, що для себе, ну, що є бажання.
все поміняти. Ну, і дякую <clears throat> небайдужим людям, які допомогли мені попасти в цей центр. Ну і всім, хто переглядає відео, ставте лайки, підписуйтесь.
Друзі, та, дякуємо. Е, Будемо надалі показувати е, проходження реабілітації Володі. Там десь за місяць знімемо ще відео, покажемо, як він помінявся. Дай Бог, щоб все було добре. І віримо, надіємося. Всім добра.